Брати і сестри, дорогі християни, так разом всі скажемо: «Слава Господу!» Господь дійсно дарував для нас чудову погоду, дарував добру можливість, що ми могли здійснити ту велику справу оцього водного хрещення, де наші друзі чекали цього дня, готовили себе до цієї справи, молилися про ту справу, і дав Господь дійсно своє благословення, що ми так сьогодні спокійно можемо провести це водне хрещення і разом прославити ім'я Господнє. Хай Бог благословить, вони будуть пам'ятати цей день в житті, коли вони вступили в завіт з Господом. Це велика річ — вступити в завіт з Господом. Знаєте, є сімейний завіт, де також юнак і дівчина, вони також вступають в сімейний завіт, де вони дають обіцянку бути одне одному вірними. А тут люди дають обіцянку Богові бути вірними. А Господь, з своєї сторони, Він також вірний, щоб захищати, берегти, благословляти і в вічність ввести в свою славу. Читаю з Дії святих апостолів з 8 розділу одну подію, де проповідували ті, котрі розсіялися з Єрусалиму, понесли Євангелія в Юдеї, в Самарії. І от тут описано Слово Боже, де Пилип прийшов до самарійського міста і проповідав їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив, і згідно слухали і бачили чуда, які він чинив. І з багатьох бо, що мали їх духи нечисті, виходили з криком великим, і багато розслаблених та кривих уздоровлялися, і радість велика в тім місці була. Та коли йняли віри Пилипові, що благовістив про Боже Царство ім'я Ісуса Христа, чоловіки й жінки охрестилися. Ми чуємо, як це відбувалося в першій апостольській церкві, де благовістили, говорили про Сина Божого. І коли оцю вістку люди почули, то, каже, написано, радість велика в них була, і вони охрестилися, чоловіки й жінки, в ім'я Господа Ісуса Христа. І сьогодні у нас також і браття, і сестри охрестилися в ім'я Господа, щоб Богові служити, щоб Богові належати і бути дійсно щирими християнами в своєму житті. Моє побажання ще також, де свого часу апостол Павел говорив такі слова, 12 розділ післання до римлян: «Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджуйте один одного пошаною. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві». І в 15 розділі такі також побажання: А Бог терпеливости й потіхи нехай дасть вам бути однодумним між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно одними устами славили Бога й Отця Господа нашого Ісуса Христа. Слово Боже нас призиває до того, щоб дійсно щиро любити Господа і ревно Богові служити. Не зупинитися на тому, що оце я прийняв водне хрещення, і оце я вже велику справу зробив. Ні, це тільки початок для того, щоб дійсно трудитися, благовістити, говорити про Господа, жити для Господа і щиро йому служити. Хай Бог цьому допоможе, щоб дійсно щиро служити Господу і явити йому вірність до кінця свого життя. В Післанні до євреїв, в 3 розділі є записані такі от слова. «Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало від Бога живого, але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця». Стережіться. І я так хотів би просити вас, особливо ті, котрі вступили в завіт з Господом, щоб ви дійсно пильнували, щоб в серці не знайшлося якогось гріха, бо гріх буде підступати, сатана буде випробовувати. Ми говорили про ці речі, що є, якби було водне хрещення Іванове, де Іван хрестив в покаяння. Є водне хрещення, де ми обіцяємо Богові служити доброю совістю в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Є хрещення Духом Святим, але ще є хрещення і вогнем. І хочу сказати, що це вогнене хрещення, воно не один раз буде в вашому житті. Водне хрещення ми приймаємо один раз. Духом хрестимося також один раз. А от огнене хрещення, воно буде нас супроводжувати все наше життя, Бог буде випробовувати. І ті випробовування, підступ гріха буде підходити. Але як важливо, щоб стерегтися, берегти, щоб почате життя твердо тримати аж до кінця. І тому хай Бог вас благословить. А ми за вас зараз щиро помолимось, хай Бог вас зміцнить, щоб те почате життя з Господом, в завіті з Богом, ви його певним дотримали аж до кінця. Хай Бог благословить. Помолимось до Господа.
Боже любий, Боже святий, ми Тобі сьогодні щиро дякуємо за Твою милість, за Твою благодать, що можемо так спокійно провести це водне хрещення, коли в нашому краї війна, коли, Господи, є біда і зло серед нашого народу. Господи, але ми можемо йти до Тебе, живого Бога, і разом з тим просити Тебе, Господи, про милість Твою, щоби Ти помилував цей край наш, щоби зупинилась та війна, все то зло, Господи, щоб люди пізнали Тебе, до Тебе навернулися, покаялися і стали щирими християнами, щоб служили Тобі, святому любящому Богові. І Ти бачиш ці душі, які вступили в завіт з Тобою, Господи, кріпи їх, зміцни їх, дай їм сили, щоби те почате життя певно дотримати аж до кінця, в вірності, в щирості, в любові служити Тобі, святому Богові. І не тільки їм, Господи, а всім, хто сьогодні слухає це Слово Боже. Допоможи нам всім, Господи, являти вірність Тобі, послух і смирення, в терпеливості Тебе прославляти, хвалити нашого Господа. За все Тобі щиро дякуємо, Твоє ім'я благословляємо, а вся слава Тобі навік, великий добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І